У найближчу суботу, 15 березня, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер проведе віртуальну зустріч світових лідерів для обговорення ситуації в Україні. Ця зустріч стане продовженням саміту в Лондоні, на якому Стармер оголосив про формування коаліції охочих. Зустріч має об'єднати лідерів країн НАТО, готових надати свої військові сили для підтримки України, хоча повний список учасників не розголошується. Організатори очікують, що дискусія допоможе зміцнити міжнародну підтримку та координацію дій проти російської агресії. Нагадаю, європейські лідери вже зустрічалися в Лондоні 2 березня. Вони домовилися продовжувати постачання військової допомоги Україні, посилити економічний тиск на Росію та розробити спільний план миру, щоб представити його США.